Отже, на сцені новостворений колектив, який стане кульмінацією грандіозного музично-розважального проєкту. І сьогодні подарує вам перший ексклюзивний концерт.
Те, для чого ви сюди прийшли, те, що ви дивилися протягом півроку, те неймовірне дійство вже от-от відбудеться, вже всі настроєні.
І я думаю, ми можемо оголосити на сцені Рокаш-оркестра!
Ми так оголосили, я думав, зараз Кличко вийде.
Чу. Добрий вечір, Мукачево. Добрий вечір, Мукачево. Ви знаєте, зараз прозвучить програма, яка є абсолютно нова, але після цієї програми буде стара програма, вже з класичним складом Рокаша. Тому, напевно, хто слідкував за передачами, тому пісні будуть знайомі. А хто не дуже слідкував за передачами, то ви зможете їх побачити, вони всі є в інтернеті. І зараз прозвучать виключно ті пісні, котрі були в передачах. І перша композиція, ви знаєте, чомусь рокаші так часто стається, що ми там співаємо про вино, про паленочку. А тут просто називається композиція «Пив би». Ай пив би, ай пив би, ай пив би, ай пив би. За пуліте паленочки цілий день косив би. Ай робив, робив, роблю, у мене ручки білі. Я ся люблю напивати кожної неділі. Грабаре, грабаре, письмо грабали, же без на вечір, а вдома ж достали. Погарику, погарику, вуп'ють двадцятки. Бити мене серед пуття не поставив цапки. Ай кошу грабив кошу, мушу дограбати. Би на вечір, а вдома ж достати. Грабаре, грабаре, ви дограбали, же без на вечір, а вдома ж достали. Грабаре, грабаре, ви дограбали, же без на вечір, а вдома ж достали.
Ручки до гори, ручки, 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 опа! Пішли сме. Ай пив пив, ай пив пив, ай пив пив, ай пив пив. За пуліте паленочки цілий день косив бив. Грабаре, грабаре, би сме дограбали, жеби сме на вечір, а там аж достали. Грабаре, грабаре, би сме дограбали, жеби сме на вечір, а там аж достали, жеби сме на вечір, а там аж достали. Опа! Дякую гарно. Наступна композиція. Ви бачите, тут є на сцені багато чарівних дівчат, їх аж 4 є. Чому я захотів запросити дівчат? Тому що зараз буде композиція, яка написана спеціально для дівочого, для жіночого вокалу, яка називається «Вчора рік, як ня мамка била». Вчора рік, як ня мамка била, ой за то, ой за то, што хлопців любила, не бий мене, мамко, за то-то, за то-то, сама ся навчила на то-то, на то-то. Вчора рік, вчора рік, як ня мамка била, ой за то, ой за то, што хлопців любила, не бий мене, мамко, за то-то, за то-то, сама ся навчила на то-то, на то-то. Тече вода, тече, тече, каламутна, била мене мамка, тепер хожу смутна. Тече вода, тече, тече вода зимна, люблять мене хлопці, я в тому не винна. Вчора рік, вчора рік, як ня мамка била, ой за то, ой за то, што хлопців любила, не бий мене, мамко, за то-то, за то-то, сама ся навчила на то-то, на то-то. Тече вода, тече, тече, каламутна, Била мене мамка, тепер хожу смутна, тече вода, тече, тече вода ситна, люблять мене хлопці, я в тому не винна. Опа! Вчора рік, вчора рік, як мя мамка била, ой за то, ой за то, што хлопців любила. Не бий мене, мамко, за то та за то-то, сама ся навчила на то-то, на то-то. Тече вода, тече, тече каламутна, била мене мамка, тепер хожу смутна. Тече вода, тече, тече вода ситна, люблять мене хлопці, я в тому не винна. Вчора рік, вчора рік, вчора рік, вчора рік, вчора рік, вчора рік, як мя мамка била, ой за то, ой за то, што хлопців любила. Я любила. Дякую.